Ой, що там?
Гілка.
А там?
Просто камінь.
Так, а вже ж. У мене павук на спині.
Ти заспокоїшся? Це листок. Повернися. Листок. Кажу ж. Ходімо, треба знайти безпечне місце для ночівлі.
Безпечне? Безпечне? Ми в джунглях. Люди кажуть, що в джунглях свій закон. Не думаю, що йдеться про щось хороше.
Слухай, річ у тім, що це і є наш справжній природний дім.
Гей, гей, не розказуй мені про природу. Я дивлюся Animal Planet і знаю про ланцюг живлення. А? О? А? Бачиш, бачиш, тут я всього лише закуска. Якесь пернате буріто.
Саме тому ми живемо на деревах, а не на землі. Після тебе.
Ого, ні, я так не думаю. А, ні, мені більше до вподоби щось людське. Гей, може, отам?
Аж не віриться, що я мушу тягти тебе нагору.
Мене тягти? <laughs> Дивись і вчись.
Блу! Чекай! Ой, Блу! Блу!
То хто кого тягне, га?
Ха-ха, дуже смішно. <laughs>
Бачиш, нащо літати?
Ти птах. Птахи літають. Політ – це свобода, там ти ні від кого не залежиш. Хіба це не чудово?
Не знаю, звучить самотньо.
Лягаймо спати.
Я трохи посиджу. Ще не звик до місцевого часу.
Добраніч.
На добраніч. Добраніч, Ліндо.